двісті років тому люди заробляли кошти зовсім інакше. Щоб прокормити свою сім'ю, їм доводилось вставати о п'ятій ранку, потім йти в ліс, рубати дрова, збирати ті дрова, йти на базар, продавати, щоб просто прокормити свою сім'ю. Тоді кошти проходили через важку працю, а зараз є купа можливостей в інтернеті заробляти такі от суми. Тут у мене три тисячі доларів, і цю суму я зробив всього за один тиждень. Якщо тобі цікаво як, дивись це відео уважно та до кінця. Я тобі покажу сферу, якою займаюся я, і ти для себе зробиш якісь там висновки. Починати, не починати, хочеш ти змінити життя, не хочеш, мені чесно все одно. Я також колись не знав, чим мені займатися, але вже понад п'ять років я займаюся цією справою, яка приносить мені стабільно кошти. Тому бажаю тобі приємного перегляду і полетіли до суті цього відео. І так, друзі, зараз перед вашими очима знаходяться графіки валютного ринку. Ви не хвилюйтесь, нічого складного немає. Зараз я вам покажу стратегію, завдяки якій кожен новачок вже от прямо зараз після цього відео зможе повторити ті самі дії і заробити кошти. Першим чином вам потрібно зробити такі самі налаштування, як у мене. Виставляємо собі японські свічки, тридцятисекундний таймфрейм, час угоди ставимо на одну хвилинку, сума угоди давайте на чотирнадцять тисяч гривень, я зазвичай заходжу. Далі, що нам потрібно? Два індикатори всього. Заходимо в кнопочку індикатора, обираємо супертренд і е, ковзну середню. Ось. Далі робимо такі самі налаштування, як у мене. Супертренд ось такі от налаштування і ковзна середня ось такі от налаштування. Все. Далі, що нам потрібно зробити? Все максимально просто. Ми обираємо будь-яку валютну пару, наприклад, ось євро-долар, і чекаємо підтвердження угоди. Як нам зрозуміти, коли нам заходити в угоду вниз або вгору? Все просто. У нас коротка угода, і нам потрібно звертати увагу на супертренд, що він нам пише продати або купити, і нам потрібно звертати увагу на ковзну середню. Це головне, коли ми бачимо, що ось ця от зелена лінія, що ось ця от зелена лінія знаходиться вище, ніж наш графік, то тоді нам потрібно заходити донизу. Коли вона знаходиться нижче, ніж наш графік, тоді нам потрібно заходити догори. Все логічно, все просто, все зрозуміло. Тому зараз заходимо з вами на одну хвилину на чотирнадцять тисяч гривень до низу. Все, більше від нас нічого не потребується. У нас наша задача просто дочекатись, і у разі плюса ми з вами заробимо чистими плюс дванадцять тисяч вісімсот вісімдесят гривень. Якщо ми будемо заходити умовно на сто гривень, ми заробимо дев'яносто дві гривні чистими, якщо на тисячу дев'ятсот двадцять гривень чистими, якщо на десять, дев'ять тисяч двісті чистими. Ну, тут все зрозуміло. Так, все. Повертаю чотирнадцять тисяч гривень до угоди і двадцять-тридцять секунд очікую до кінця цієї угоди. І так, друзі, три, два, один, і ми отримуємо впевнений плюсик. Щойно перед вашими очима я заробив, ну, триста доларів. Тобто просто три ось таких от купюрки. Подивіться на них, як вони виглядають в житті і як вони виглядають на брокері. Ось. Давайте ще з вами пошукаємо якусь угоду. Відразу скажу, що це працює також і на О Т С парах. Ось, але я зазвичай торгую на звичайних парах, мені тут спокійніше.
Ось так, нова угода, валютна пара джі бі пі ю ес ді, заходжу вниз і знову пояснюю чому. Ми бачимо, що ковзна середня знаходиться вище, ніж наш графік, він йде зверху, тому нам логічно тут заходити донизу. Тут не потрібен навіть ніякий технічний аналіз, ми просто заходимо по підтвердженню двох індикаторів. Ви бачите, як чітко у нас зараз знаходиться а, графік під... Ой-ой-ой-ой-ой-ой, тут трішечки пішов розворот, напевно поспішив, але нічого страшного, і таке буває. Так, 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 ну думаю, закриємось в плюсик, думаю, закриємось в плюсик, але буде напружено, напружено, напружено. п'ять секунд залишається, ні, тут мінус, скоріш за все. Так, мінус, неприємно, окей, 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 окей. Просто помножуємо угоду і скіпаємо цю валютну пару, бо тут пішов розворот, щось незрозуміле, зараз довго потрібно чекати. Так, друзі, зараз я в пошуках ситуації, щоб зайти в перекриття на двадцять вісім тисяч гривень. Якщо чесно, дуже зараз мало угод, бо а, ринок волатильний. Ось, наприклад, у нас A U D U S D вгору заходимо спокійно. Ми бачимо, що наша ковзна середня знаходиться вище, ніж а, наш графік, точніше нижче, ніж наш графік, ось під зеленими свічками, і тому це логічно, щоб ми заходили догори. Тому все, сорок п'ять секунд очікуємо, забираємо плюсик. А поки угода себе відпрацьовує, хочу вам розповісти про свій безкоштовний телеграм-канал, де я кожного дня ділюсь своїми результатами, скільки заробив. Ну і ось таке буває, наприклад. Ось, показую нові стратегії, ділюсь мотивацією, ділюсь результатами людей, які торгують разом зі мною, і багато-багато іншого. Також в мене є один торговий бот, є ось такий от торговий додаток, по ньому я вже знімав відео. Ви тут обираєте будь-яку валютну пару і можете вибрати собі сигнал. Ну і також в мене є ось такий торговий бот, в мене є, ну і багато-багато іншого. Якщо вам цікава ця сфера, заходьте до мене в канал, вхід абсолютно безкоштовний. Ну а тим часом наша угода відпрацьовує, впевнений плюсик. Забираємо зараз двадцять чотири тисячі шістсот сорок гривень, один пункт, до речі, закрили, ну нічого, нормально. Так, і давайте порахуємо прибуток за це відео. За це відео мені чистими вдалося заробити двадцять три тисячі п'ятсот двадцять гривень, тобто п'ятсот доларів. І, до речі, давайте, щоб вам було цікавіше, комусь одному, хто перейде в мій безкоштовний телеграм-канал, напише мені в особисті кодову фразу YouTube, тому я надішлю сто доларів на аккаунт брокера або на картку, щоб ви почали свій шлях а, в цій сфері, якщо вам це дійсно цікаво. Така от стратегія, користуйтесь, бажаю вам успіхів, чекаю вас в своєму телеграм-каналі. До зустрічі!